Більше тисячі жителів Житомирщини не змогли вийти на пенсію за віком.
Щоб вийти на пенсію після досягнення шістдесяти років у дві тисячі двадцять другому році, і чоловікам, і жінкам необхідний стаж двадцять дев'ять років.
У Житомирі попрощалися із загиблим військовослужбовцем Валерієм Соболевським.
Дуже добра людина, дуже добра людина, людина від Бога. Він пішов захищати всіх нас.
Придбавши чашку із дитячим малюнком, можна допомогти українським воїнам.
Та п'ятдесят гривень з цієї чашечки піде благодійний фонд «Свій за свого».
За півроку на Житомирщині втричі зменшилась кількість вакансій у центрах зайнятості. Станом на чотирнадцяте вересня на одне робоче місце претендує чотирнадцять безробітних. Наталія Скорлученко приїхала до Житомира з Харківщини. На обліку у міському центрі зайнятості вона перебуває з червня. Жінка каже, що від початку повномасштабної війни роботу за її спеціальністю знайти важко.
Я працювала в банку у Харківській області, ну а зараз знайшла роботу. Я хотіла по своїй професії, но очень тяжело в Житомирі устроиться по своїй. Ну, пропонували економістам у банку, пропонували мені на завод, на молочний. Ну і все.
У Житомирському міському центрі зайнятості зараз актуальними є сто дев'яносто вакансій. Щомісяця тут працевлаштовують близько трьохсот людей, найбільше на робітничі професії.
Основні такі ринкоутворюючі підприємства, які мали чисельність понад двісті до двохсот вакансій. При цьому саме ці роботодавці здійснювали працевлаштування осіб внутрішньо переміщених. Крім того, ми спостерігаємо потребу в закладах дошкільної освіти, особливо кухарі, помічники кухарів, вихователі. З початком опалювального сезону ну, багато підприємств, в принципі, потребують спеціалістів. Цього року ми спостерігаємо зміни на ринку праці як потребу лікарів різного фаху.
У центрах зайнятості області на обліку зареєстровані близько дванадцяти тисяч безробітних. Середня тривалість пошуку роботи – дев'яносто сім днів.
Зараз на сьогоднішній момент діє така норма закону, що якщо за тридцять днів не підібрана підходяща робота, то люба робота є для людини підходящою. Ми маємо право пропонувати. В нашій базі нараховується вісімсот вісім вакансій, кожна третя в переробній промисловості. шістнадцять відсотків – це сільське господарство, чотирнадцять відсотків – це торгівля і лише сім відсотків – це освіта. Середня заробітна плата в вакансіях вісім тисяч триста десять гривень.
Аліна Домбровська, Віктор Підвисоцький, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.
Більше тисячі жителів області від початку року не змогли вийти на пенсію за віком. У цих людей недостатньо страхового стажу.
Для того, щоб вийти на пенсію після досягнення шістдесяти років у дві тисячі двадцять другому році, і чоловікам, і жінкам необхідний стаж двадцять дев'ять років.
Якщо двадцять дев'ять років стажу немає, то людина зможе отримувати пенсію у шістдесят три роки.
Тоді вже стажу необхідно у дві тисячі двадцять п'ятому році буде менше – двадцять два роки. Прийдуть шістдесят три або будуть розшукувати інші документи, скажімо, якісь періоди вони на сьогоднішній день не змогли підтвердити, працюють, так скажімо, над своїми документами.
Які документи потрібно мати, щоб оформити пенсію, прийшла дізнатись житомирянка Ірина Федорчук.
Мені треба подати заяву на пенсію. Вже пішов мій вік. Десь років тридцять дев'ять є в мене стаж. Багато на яких підприємствах я працювала.
Основний документ для призначення пенсії за віком – це трудова книжка, військовий квиток, диплом. Якщо трапля... Якщо є зауваження по трудовій книжці або військовому, або диплому, то ми просимо надати уточнюючі довідочки. І тоді вже люди звертаються на підприємства або до архівних установ для надання цих уточнюючих даних. Ось. Ну, трапляються проблеми, коли люди не можуть знайти організацію, і вона, наприклад, не здалась до архівних установ, не здала документи. Тоді виникають проблеми з наданням інформації підтверджуючої.
Від початку року в області одинадцять тисяч людей оформили пенсію за віком. За цей період заявок щодо дострокового виходу на пенсію не було. Аліна Домбровська, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
У Свято-Михайлівському кафедральному соборі попрощалися із сорокасемирічним військовослужбовцем Валерієм Соболевським. Він загинув десятого вересня, потрапивши під мінометний обстріл російських військових.
Валерій Дмитрович народився у Житомирі, навчався у загальноосвітній школі номер два. Довгий час проживав у Житомирі, а з початком повномасштабної російської агресії він влився в ряди однієї із бригад територіальної оборони, в лавах якої, на жаль, і загинув.
Не мав військового досвіду, мужньо пішов захищати незалежність України, каже побратим і сусід Андрій. Спочатку Валерій став другим номером гранатометника, через місяць навчання став гранатометником.
Ми вісім років в одному домі, тільки він на одинадцятому поверху, я на сьомому. Наші діти дружили, жінки дружили. Ну, жінки поїхали разом у евакуацію, коли було потрібно, а ми з Валерою пішли разом до лав. Роту на поддержку бахмутского направления шла погрузка. Он вызвался на погрузку раненых на Б Т Р, и в этот момент был минометный обстрел. Мина попала ему прямо под ноги.
Він хрестив мого хлопчика. Чоловік помер, і він його оберігав, як він був нашим сімейним ангелом-охоронцем. Дуже добра людина, дуже добра людина, людина від Бога. Він пішов захищати всіх нас.
Всіх нас оберігав, це наш ангел-охоронець. Він завжди буде з нами в наших серцях.
У загиблого воїна залишились дружина, двоє дітей, батько і мати. Поховали Валерія Соболевського на Смолянському військовому кладовищі.
двісті окопних свічок, які виготовили житомирські волонтерки, за три тижні вже передали військовим. Вікторія Боровська каже, ці свічки горять довше, ніж звичайні, і, що важливо, дають менше світла.
В зв'язку з тим, що скоро холода вже настали, хлопцям холодно. І є позиції там, де нема на чому навіть нагріти і розпалити вогнище вони не можуть, тому окопна свічка – це як варіант зігрітися, нагріти воду, щось запарити мівіну, зробити каву. Ну, це, я вважаю, дуже класний варіант. Оця маленька горить півтори години. Вона вигорає повністю, нічого не залишається. Є, які горять сім годин.
Для виготовлення свічок використовують картон, бляшанки, віск і парафін.
Дуже допомагають, дякую всім священникам, які відізвалися і надали нам вже агарки з свічок. Минулий раз ми витратили п'ятнадцять кілограмів агарків. Воску йде дуже багато.
Волонтерка говорить, що виготовити окопну свічку просто.
Відрізаємо бумагу саме цією стороною, де є гофра, щоб її поставити вертикально. Скручуємо, кладемо в банку і е, додаємо фітільок.
Розтоплює віск і заливає бляшанки Вікторія Ключник. Дівчина робить окопні свічки вперше. Волонтерка говорить, до неї звернулася Вікторія Боровська.
Сказала, що це потрібне діло, що треба допомога, і просто, просто пішла допомогти.
Надія Калінська каже, потреба у свічках велика, тому до цієї справи можуть долучитися всі охочі.
В кого є бляшанки, в кого є картон, в кого є віск, поломані свічки. І також люди можуть вдома робити це все. Це є на Ютубі, як, як робити, і також можуть нам звозити. Нехай це буде матеріали, нехай це буде вже виготовлена свічка, але кожна свічка може зігріти одного бійця, а то й більше.
Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
На цій чашці малюнки дев'ятирічної житомирянки Марти Грицанюк. Їх дівчина малювала ще влітку. Чашка з її малюнками стала однією з перших, з якої розпочали проєкт «Чашка перемоги».
Це, по-перше, дуже приємно, тому що це така мить закарбована на чашці, як малює твоя дитина саме в цей момент. І крім того, вона має історію. Ми хотіли придумати якийсь короткий проект, але виявилося, що ця от коротка ідея виросла в гарний такий довготривалий проект.
Ідея саме на чашці, саме малюнки. Чия?
Андрій Оржихівський, тобто в нього поліграфія, він цим займається, і він сказав, що ну, крім бізнесу, я теж хочу зробити якийсь власний внесок в перемогу, залучивши до цього ще й маленьких містян.
Ідея Роки три назад виникла, але я виношував, виношував, виношував. Потім був у нас ковід, потім війна нам перебила. Ми хотіли збирати малюнки дітей, давати їм розвиватися і робити чашки з цих малюнків. Бо коли на ній дитячий малюнок, вона якось тепліше виглядає. Ну от зараз ми його запустили.
Дитячі малюнки Андрій отримує через створений ним сайт, де кожен може замовити чашку з ними. Малюнки дітей автор проєкту обробляє на комп'ютері.
Так, ми обробляємо, робимо, щоб він, він гарно перейшов на чашку, щоб він... але ми зберігаємо аутентичність, що, щоб це був малюнок дитини. Ми його обробили, ми надрукували їх спеціальними фарбами. Рівнесенько на чашечку. Так, робимо чашку. Температура преса. Ми вставляємо, затискуємо і чекаємо.
За п'ять хвилин чашка готова.
Все. Чашечка готова, остиває, потім вона буде запакована в коробочку і поїде. Ну, ми стартанули, скажімо так, по Житомиру, скажімо, але, в принципі, на сьогоднішній день, да, вже був замовлення з Новогуйвинська, був з Гостомеля.
Проєкт «Чашка перемоги» благодійний.
Та, п'ятдесят гривень з цієї чашечки піде е, благодійний фонд «Свій за свого», Житомирський благодійний фонд. Е, вони плетуть сітки е, для наших захисників, вони плетуть маскувальні хімери, все, да, для снайперів і так далі. Там вони дуже багато роблять, дівчата.
Ми завжди раді будь-якій допомозі, тому що сітки, які ми виготовляємо, по-перше, псуються, по-друге, міняється пора року, змінюються кольори, і тому треба купувати іншу фарбу. Дякуємо всім небайдужим людям, які будуть виготовляти ці кухлики і які будуть їх купувати собі на радість, а нам на допомогу і на допомогу нашим славетним військовим.
Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
У кінотеатрі «Україна» відбулася прем'єра короткометражного фільму «Тривога». Це перший етап проєкту «Крок у майбутнє».
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Автори фільму – житомиряни, режисер і оператор Артем Цівко, виконавиця головної ролі Юлія Оріховська.
Я не професійна акторка, і ця роль є моєю дебютною. Але, скажу щиро, мені не довелося щось грати, тому що ем, ця героїня мені досить близька, і сценарій, він мені знайомий, тому що я все це проживала під час, в перші дні війни. Я думаю, багато хто себе впізнає, тому мені не було важко у цьому проєкті.
Ми хочемо глядачам, котрі через війну перебувають у напруженому психологічному стані, надати руку допомоги, каже режисер Артем Цівко.
Це коротка історія однієї людини, е, дівчини, яка живе в своїй квартирі, так як ми всі, боїться повітряних тривог. Але щось стається в її житті, і вона починає дивитись на всю цю ситуацію зовсім по-іншому. Потрібно насолоджуватись своїм життям, насолоджуватись красою свого життя, тим, що нас оточує, музикою, мистецтвом, для того, щоб бути готовим допомагати нашим Збройним силам.
Фільм «Тривога» короткометражний, його тривалість тринадцять хвилин. Гроші, зібрані від продажу квитків, передадуть благодійній організації «Янголи армії», яка витратить їх на потреби Збройних сил України.
Мені цей фільм подобається просто як звичайному глядачу, тому що він несе надію. Цей фільм говорить про те, що ми маємо самі в собі розібратися і самі знайти той вихід. Важливий не тільки для дорослого населення нашої країни, тому що це надзвичайно складно батькам зараз, найбільшу чергу батьки в цьому страждають, але важливо подивитися і дітям.
Другим етапом проєкту «Квиток у майбутнє» стане створення фільмів про захисників та захисниць України.
І виготовляв ці фільми про переописи.
Леонід Харшан, Ігор Грач. Новини на Суспільному.
п'ятнадцятого вересня у Житомирі буде хмарно. Протягом дня йтиме дрібний дощ. Температура повітря від дванадцяти градусів вночі до шістнадцяти вдень. У Бердичеві хмарно, удень та ввечері буде дощ. Температура від плюс дванадцяти вночі до сімнадцяти вдень. У Коростені буде хмарно, увечері йтиме дощ. Температура повітря протягом доби від одинадцяти до шістнадцяти градусів. У Малині очікується хмарна погода, увечері можливий дрібний дощ. Температура від дванадцяти до сімнадцяти градусів тепла. У Новограді-Волинському весь день йтиме дощ. Температура повітря від дванадцяти вночі до плюс сімнадцяти вдень. У Олевську очікується хмарна погода, по обіді дощитиме. Температура від одинадцяти до шістнадцяти градусів.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.